Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні разом з вами хочу розібрати свою косметичку і показати вам, що беру на тиждень у використання. Мені потрібно терміново було буде поїхати, завести донечку до мами, тому що цей тиждень мега насичений. У мене відкриття виставки підсумкової. Хто зі мною спостерігає в інстаграмі чи в телеграмі, той знає, що весь цей місяць з дев'ятнадцятого червня по дев'ятнадцяте липня а в, в, при моїй роботі «Відкрита академія» я веду курси по ткацтву, і підсумкова виставка відбудеться двадцять першого липня. Отже, в мене ще мега насичений тиждень буде, так що мушу поїхати і не зможу бути присутня, але косметичку хочу разом з вами свою розібрати і показати, що візьму з собою. Перед <laughs> собою ви бачите мою торбинку, я вже тут її максимально зібрала і, щоб не забути, бо воно, в принципі, поміщається мені в косметичку, але ці продукти я буду носити з собою, зараз я вам їх покажу і потім спакую їх назад в торбинку, щоб не забути. Косметичка буде, звичайно, окремо, з собою я носити її <laughs> щодня не буду. Значить, продукти для губ, які в мене я взяла в використання, ну, ви вже, напевно, бачили. Буду рандомно все показувати, тому на швидкоруч знімаю, але хотілося б це залишити відео тут. Одразу перепрошую за мій манікюр, тому що зараз роботи страшенно багато і в мене немає <laughs> часу зараз займатися ще й манікюром, просто я фізично не встигаю. Значить так, добре, ліричний відступ дуже довгий. Значить, олівець для губ, яким я просто малюю контур, можу заповняти повністю всю площину своїх губ від Богенії. Ось так він називається. Almond Rose. Це просто шикарний олівець, ви можете бачити. Так, він, його треба підточувати. Він просто як мої губи, тільки краще, тримає гарно контур. Дуже красивий, я вже вам в одному відео своєму розповідала. Він ніби з таким, бачите, такий, можна сказати, пильна троянда, та як, як то говорять <laughs> б'юті-блогери, але він має в собі такі часточки дрібнесенькі, от, золотисті, зараз камера вам моя їх передає, бачите, і такий гарний відлив на губах, абсолютно губи не сушить, можна давати бальзам чи будь-що зверху, але я люблю його носити навіть самостійно, тримається на губах Легко сходить при перекусі, чи якщо п'єте каву, чай, чи якісь соки. Абсолютно, я задоволена, це буде моя, це буде мій must-have, і я буду ще його обов'язково повторяти, як він в мене сточиться. Так, далі. Це незмінно в моїй косметичці лежить ось така помада, вона приїжджала мені в подарунок, Lip Gloss. Помада бальзам, я б сказала швидше. Так, якщо я тут щось побачу, відтінку в мене Plumping Guava. От, він, цей бальзам продається ще в компанії Avon. По-моєму, я бачила його в каталозі. Теж, що не знаю нанести, то наношу цей бальзамчик і побігла. Він зволожує губи, дає таке гарне природне сяйво, <laughs> дуже подібний до, якщо дивитися по, по кольору, до ось цього олівця, теж з таким переливом золотистих, такий шимер золотистий і сріблястий, гарно виглядає на губах. Можна з ним переборщити, якщо забагато його нанесете, то він скочується в таку смужку білу на моїх губах. Тому потрібно з ним бути обережним. Не знаю, скільки там ще його є. Треба буде знову зробити облік помад, а то я робила їх, і тепер в мене дещо змінилося, дещо продала, <laughs> дещо віддала. І треба буде ще раз перевірити, скільки в мене всього з'явилося. І є олівців, і, і, і помад, і блисків. Далі новиночка для мене. Ось такий, ось така новинка Multi-As Gloss Avon для очей, повік, щік, Pink Crystal. Я думаю, що для щік це буде більш темніший, потрібно від, замовляти відтінок. Тут його йде п'ять грамів, я використовую цей бальзам для губи. Ви знаєте, це такий бальзам, який абсолютно пом'якшує відразу ваші губи, розгладжує всі зморшки, які, якщо вони у вас є. Якщо маєте схильність до сухих губ, я вам ось цей бальзам просто на губи рекомендую. От, так, тут ось так він виглядає, ось так він відкривається. От, і він є на моїх губах, принаймні він виглядає абсолютно прозорим. От, якщо наносити. От. Але теж має він таку, такий перелив цікавий, з рожевого в фіолетовий. Хоча, можливо, на сонці і помітно цей перелив, але <laughs> на моїх губах, можливо, я тоді наносила, то цього не помітила. Носила буквально два рази, але мені дуже сподобався. Липкості ніякої він не залишає, приємний. От, хто не пробував, то я вам його рекомендую. І ще в моїй сумочці буде ось такі два варіанти парфумів, тому що хочеться їх носити і насолоджуватися даними ароматами. Цей від Левандик мені давненько вже приїжджав в подарунок.
От і ось стільки в мене тут його залишилося, це є аналог імператриці. Ось так тут його виглядає. Я люблю імператрицю, особливо влітку носити її. А це для мене стало відкриттям <laughs> теж, скажімо так, року. Це Avon Eve True. Шукала я на днях, перебирала свою парфумерію, запаси, і думаю, що ще є, який аромат, який я б хотіла поносити от влітку, в спеку, щоб він нікого не задушив з боку біля мене, моїх оточуючих, так, і був приємний. І для мене стало відкриттям, коли я нанесла цей аромат. Він фруктово-квітковий, в міру солодкий. А от, і ви знаєте, я навіть помітила, що цей аромат як діє для мене як, як заспокійливий якийсь, я не знаю, хочеться його вдихати, насолоджуватися. От, і я відгук свій залишала в телеграм-каналі на даний аромат. Дівчата мені писали, що теж цей аромат є в їхніх фаворитах от, літа і теж з задоволенням користуються. Це серія Eve True, така зелененька пляшечка. От тепер я хочу <laughs> повний флакончик. Але так, стоп, у мене вже достатньо всього є, то буду користуватися і в хотілках, можливо, на, на наступне літо. <laughs> Так, далі давайте приступимо до моєї косметички. Я, напевно, ось так рандомно буду з неї виймати все, що є. І перше, що мені потрапляється, це є гель-фіксатор для брів від нашого українського бренду Color Intense. Так, скільки в мене тут його є, користуюсь я ним кожен день. І якщо воно це все стече, бо зараз воно в мене в горизонтальному положенні, от десь так в мене його залишається. Я вже говорила, що його потрібно небагато, тому що він може залишати такі білу, білі смужки на бровах ваших. От, але щіточка гарно розчісує мої брови, він тримає, фіксує їх дуже гарно. Трошечки він в мене зафарбувався, бо часом його наношу на олівець, верніше наносила. Зараз я можу його і просто так нанести без всякого олівця і всього. Мені він подобається і буду, звичайно, ним ще користуватися. А, так, точилка обов'язково, тому що маю дерев'яні олівці, то зі мною мусить їздити. Моє улюблене дзеркальце, яке в Карпатах, це такий подаруночок від чоловіка, він мені спрезентував таке, таке гарне дзеркальце, воно йде двостороннє, одна сторона збільшується, буду вам відкривати, щоб не відсвічуватись, одна збільшена, друга зменшена, дуже красиво, мені надзвичайно воно подобається. І тут такий гарний от орнамент цього дзеркальця, люблю його безмежно. А от вже донечка поклала на нього око, але я так стараюся, щоб воно з моєї косметички не пропадало. Так, де б ж його поставити, щоб воно гарно от стояло і таке цікавеньке. Далі буде у мене відкриття виставки, мені потрібно виглядати на всі тисячу, тому В косметичку кладу ось таку базу від Page Lewis. Мені вона приїжджала в подарунок, тут об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Я вже її якось тестувала, вона біла, потрібно її небагато. Ось так вона виглядає, хто не бачив. І на ній тіні тримаються досить міцно. Не зважайте, що вона ось така біла, і її потрібно ось такими рухами вбивати в повіко. Ось так вбиваєте, вбиваєте, і вже поверх наносите тіні. Вони тоді дають вам насиченіший відтінок, якщо там якийсь відтінок тіней вам там не подобається чи ще щось, то на цій базі дуже добре передається колір самого відтінку. От, і так можна її вбивати. Розтирати, коли будете, то, ну, по-перше, розтягуєте повіко, а по-друге, вона може скочуватися, але на моєму повіці. Але отак, от, якщо її отак такими рухами прибивати, то досить таки гарно все відбувається, ніяких сюрпризів не залишається. Далі, що я бачу? Беру також помаду від Jeffree Star, між іншим теж приїжджала вона мені в подаруночок. Ось такий колір, як він тут називається, Glow Blood. Ось такий насичений рожевий. Помада має надзвичайно приємний аромат, як цукерочка. І так, забагато я її набрала. І це, звичайно ж, літній колір помади. Шкода робити навіть свотч, так от вам покажу. Бережу її, не так часто ношу, як хотілося б, але для такої події, як виставка, то я обов'язково буду з цією помадою. От сочний, гарний, на губах тримається, навіть з перекусом. Шикарно, дякую за такий чудовий подаруночок своїм дівчатам. Так, давайте тут вже пензлі зверху, то як же ж без пензлів. Це для рум'ян, цей взяла для тіней від Богенії, відтінку нуль тринадцять. Ось так. От. Так виглядає пензель. Далі беру ось такий відтіночок тіней, це від FARMASI, називається він Pink Glow, нуль перший відтіночок. Ось таку шайбочку, вона мініатюрна, маленька, і сам відтінок ось так виглядає. І ось так виглядає він без бази, дуже ніжний, переливається на повіках, теж такий золотисто-сріблястий дає відлив. І давайте нанесу його ось тут збоку на базу. От.
Щоб ви бачили, як виглядає на базі цей відтіночок. Так, з довгими нігтями незручно залазити в пляшечки, треба щось зробити. От таким от методом набити цей відтіночок на базу, то буде дуже гарно на повіці виглядати такий, такий сяйво, такий перелив. Дуже-дуже гарно. Так, далі, незмінна палетка, не буду на ній довго зупинятися, хочу вже її нарешті позбутися. У мене тут вже добряче вона затерта до дірок, хайлайтер і рум'яна, no name, скажімо так, палетка. О, між іншим, це у мене тут відливантик крему з ес пе еф. Цей кремчик мені я від мами відлила, тому що їй подарувала подруга крем з ес пе еф. Вона зараз займається профкосметикою, і мені цей крем дуже сподобався. Вона купляє в таких великих пляшечках цей крем і розливає в менші тари, і його, ну, продає. От, мені цей крем дуже, надзвичайно сподобався. Я не можу сказати, як він називається, треба буде їй написати, вона в мене, між іншим, в друзях є теж. Але мені цей крем надзвичайно сподобався, він такої легкої консистенції, дуже дає гарне зволоження і захищає ес пе еф-фактор, тут знаю тільки як п'ятдесят, що тут зазначений. Ніякої липкості не залишає, білизни на обличчі теж шикарний. От, так що я, як буду тільки щось знати, якщо, якщо я їй напишу, то обов'язково поділюсь з вами, що це за крем і, і так далі. Далі, доктор Туна, беру з собою чайне дерево, об'єм десять мілілітрів, це такий серум для обличчя. Так, гормони, стреси, ніхто того не відміняв, але це є перевірений вже продукт. Якщо у вас десь якийсь прищик чи ще якесь почервоніння на обличчі, то моментально знімається почервоніння. І я просто приємно здивована, це тепер буде в must have в моїй косметичці. Трошечки, скажімо так, не бюджетно, але якщо по якійсь акції, то придивіться до того засобу, в кого є проблемна шкіра, висипання, прищі часто, от, то цей серум допомагає. Точково наносила на прищ, під крем, під сироватку, на ніч можна ним користуватися, прибирає все почервоніння. Я просто вау здивована, і розхід тут мінімальний, оскільки ви його тут делікатно наносите на пальчик і точково на, на прищик. От, тому беру його з собою. А, так, так, теж у мене є ось такий крем, хотілося взяти. Це від Unice сі сі. Е, ну, тут ес пе еф дуже маленький, Deep Glow. Бачила його ще на розпродажах. У мене ще є такий один крем в запасі. Цей хотілося б використати, тому що він в мене вже в якихось проєктах брав участь, і Project Pan і так далі. Це самий темний відтіночок. Він підійде тільки засмаглим брюнеткам, бо я зараз досить таки засмагла, хоча ніде ще взагалі не відпочивала, але в мене просто їду в маршрутці і загоряю. І цей крем дає дуже максимальне зволоження і вирівнює тон шкіри. Якщо я, наприклад, знаю, що я там нікуди мені не треба йти, то я наношу ось цей крем з ес пе еф, там з донечкою погуляти, і наношу ось цей крем сі сі на всю шкіру. От, і туш я, я побігла, я готова до прогулянки з донечкою. Дуже класний, рекомендую, але хочу вже його закінчити. І тут, по-моєму, терміни в вересні виходять, тому треба до вересня його добити. І також, якщо мені треба більш щільніше покриття, то залишається в мене, і я, наприклад, не наношу ось цей крем, то можу просто нанести на звичайний, звичайний свій догляд. Зараз тестую різні пробнички, то не буду навіть вам тут їх показувати. Наношу цей ес пе еф від Міші. ес пе еф тут сорок два, в мене в номері двадцять три. От, він такий, може, на перший погляд, сіруватим. От, але потім він якось трошки підлаштовується під тон шкіри. Вже він йде набагато плотніший, тому що тут йде ес пе еф. От, і, ну, тобто, <laughs> трошечки, можна навіть сказати, він висвітлює шкіру, але це не критично. Бачите, вона така стає більш якась хвалена, чи як ж сказати правильно, от. Бо цей тонує в такий сі сі від Unice в такий з жовтуватим відтіночком, а цей такий більш сіруватим. Тобто вони абсолютно є різні, але якщо <laughs> на цей крем я наношу ще пудру, то абсолютно нормально виглядаю. Ну і, звичайно, від Міші крем він набагато плотніший. Раз ми заговорили за пудру, то <laughs> буду зараз тестувати, в покупках навіть не показувала, відбивається все на світі. Це колаген від Enough. Я тоді замовляла, була якась хороша акція у Єві, і в покупках навіть своїх не показувала. Тут є дзеркальце, є така пуховочка, якою я не користуюся. І так, давайте пуховочку і дзеркальце прикрию. І сама от пудра. Взяла просто, щоб потестувати. Ще нічого такого не можу сказати. Ось так вона виглядає. Всі її дуже хвалять блогери. Бачила, що замовляють дівчата. Я поки так, вона невидима на обличчі, це вже плюс. Аромату вона ніякого абсолютно не має. От, так, зараз скажу вам, в якому вона в мене відтінку пудри. Я на літо люблю, тому що шкіра більше схильна до жирності. От, і це в мене відтінок двадцять третій. Ну, звичайно ж, самий темний, <laughs> хто б сумнівався. Тому поки тестую, Якийсь відгук більш такий, то залишу вас, вам в іншій косметичці, от, або вже в порожніх пляшечках, можливо, навіть. Так, що в мене ще тут є? Що тут я понабирала? А, ще беру бронзатор від Bahama Mama, такий бронзер, тут сім грамів, The Balm. Купувала я його на IHERB, це така от коробочка картонна і сам бронзатор. Тут теж є дзеркальце. Теж всі дівчата мені його рекомендували. Я колись питалася в своїй спільноті, що ви мені можете порекомендувати з якихось бронзаторів, тому що я їх люблю. Витягнула, він має такий легке якесь сяйво. От. Гарно виглядає на обличчі, але щоб я була прямо в такому, знаєте, захваті, гарно дає таку бронзуючу тінь, скажімо так, бо я наношу так і на щоки, і на скули, гарно воно виглядає. От, але, по-моєму, вони не вийшли з ринку Росії, тому прямо рекомендувати вам його не можу. Я замовляла ще, ну, ще, ще давніше я замовляла, він ну, трошки в мене лежить уже. А, так, далі, далі в мене тут є ножиці, звичайно. Ще взяла ось такі ті рідкі тіні, теж свочити не буду. Одна світліша, друга темніша. Це від Faberlic, мені треба просто їх довикористати. От, блиск у мене ще від Patricia Ledo. Так, він нагадує, дуже нагадує ось з цим сяянням блиск від Avon. Patricia, звичайно, по акціях можна купити дешевше. У мене відтіночку четвертий. Дуже гарне сяяння дає. Тільки знаєте, що я от не розумію, от е, цей застигла вже помада від Джефрі. І я от тільки не розумію, що відбувається з тим блиском. Я його раз наношу, він мені раз нормально на губи лягає. Ну, в принципі, на губи він нормально лягає. А іншим разом я відчуваю якийсь гіркий присмак. Це не завжди. Я не розумію, від чого це залежить. От така тут лопатка. А, якийсь гіркуватий присмак. Що таке, я не знаю, як то відбувається. Але сам блиск, ну, саме мерехтіння на губах зараз влітку мені надзвичайно от, подобається, тому в моїй косметичці. Так, ще один пензлик, це від Real Techniques, пудру наношу. Подобається мені, чотириста номер. Так, взяла у використання, давно мені вже приїжджав, це, напевно, була перша посилочка, яка взагалі приїхала мені від Віки на, на Ютубі під Новий рік. І тоді приїхав мені ось такий олівець від Catrice, він, звичайно, чорний, теж його потрібно точити, тому точилка тут мені необхідна. От, м'який, часом стрілочку намальовую, розтушовую, підвожу верхню повіку. Думаю, пора вже його тестувати і в своє використання брати. Ну, звичайно, чорний олівець, нічого там такого вау. Мені, я ще не знайшла для себе якогось олівця, щоб він тримався на моїй слизовій. Все одно в спеку мені олівці роз, розтираються, роз, Я не знаю, як мені з цим боротися, тому зараз дуже, коли жарко, я не підвожу слизову свою, от, тому що, ну, для чого мені цей ефект панди під очима. Мені і туші зараз не всі тримаються, от, але водостійких я щось не хочу. Ось, наприклад, ця туш від Eveline Cosmetics Varieté, теж приїжджала мені в подаруночок, вона мені надзвичайно подобається. Відгуки теж про неї залишала в своєму телеграм-каналі. А тут де ось така щіточка силіконова, вона дуже гарно розчісує, видовжує мої вії, трошечки навіть подовжує, можна її нашаровувати, тоді вона дає об'єм. От, якщо не буду знати, якою, яку тушю хочу я користуватися, то це повторю цю покупочку. Це Eveline Varieté, теж приїжджала мені в подаруночок. Так, бачите, як я користуюся підводкою, я давно її купила, це теж від Eveline Varieté, і я ще навіть її не розпаковувала, маю надію, що я її... Та давайте розпакую, а що ж її тримати, я раз в косметичці, потім де я буду з нею що робити. Так, подивимося, який в неї тут аплікатор, вона має бути абсолютно чорна. Так, тут такий от пензличок. Ой, дуже гарно малює. Треба буде стрілки собі нафарбувати, хоча вони мені не, не розтікаються в спеку. <laughs> Тому треба буде, напевно, користуватися не олівцями, а ось такими а, підводками. А, можливо, завтра нафарбую, щоб протестувати, як воно тримається взагалі на, на повіках. Так, і залишилось в мене вже зовсім а, небагато, а залишилось в мене ось тільки а, пензлі. Це, е, так, що з собою ношу. Ось цим пензлем я ось ці тіні беру від Farmasi. Дуже зручно набирати і ну, фарбувати ось, ось цим. Це від Богенії. Номер, номер у нас який? нуль дванадцять. Так, нуль дванадцять від Богенії. Далі Real Techniques чотириста два, цей пензель для хайлайту. Цей взяла від Farmasi, щоб, можливо, ж якусь щось набивати, розтирати. Тут він такий двохсторонній. А, от, і це у мене номер. В принципі, від Farmasi пензлі рекомендую вам також, якщо не знаєте, вони там бюджетні. Так, номер, не знаю, який номер. Е, ну, той, той, що двохсторонній. З одної сторони ось такий, а з другої у нас навіть а, тіні. А, далі, ось такий для розтушування тіней пензель. Це теж Богенія нуль нуль вісім відтіночок. Так, не фокусується, бо там на задньому фоні багато всього. І ось такий звичайний з Аліекспресу для от бронзера. Користуюсь і цей з Аліекспресу так само. Це для рум'ян, а цей для бронзатора. От, в принципі, вся моя косметичка, що я планую на тиждень використовувати, не мало, не багато. Пишіть, що з того всього пробували ви, що мені можете порекомендувати. Буду вдячна вам за фідбек, такий зворотній зв'язок. А ми з вами побачимося в наступних відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!
Невеличкий постскриптум, подивіться, пішла, помила руки просто милом і з водою. Підводка залишилася, так, трошечки змилася, але залишилася. Тобто зараз буду брати міцелярну воду і дозмивати. Далі, ось тут у мене був нанесений олівець від Богенії, теж, бачите, тінт залишився на руці. Також Джефрі Стар на місці, <laughs> нікуди не, не дівся. І база, я в шоці, база не змилася просто водою з милом, з тінями <laughs> сидить як прибита, тобто можна собі зробити висновок, що ці продукти змиваються доволі таки важко, потрібна обов'язково міцелярка або якась двохфаска, або гідрофільна олія. Так що в спеку можу, можна сміло їх використовувати. Ось, ось так. Ну, тепер все точно. Па-па.